Никогда не отпускай. Но отпусти день, которому придут замены недели других. Даже если вдруг покажется, что опередить не удастся и все позади, но не все позади. У-у-у, отпусти день, которому придут замены недели других. Даже если вдруг покажется, что опередить не удастся и все позади. Каждый несет рассказ себе, не каждый скажет вслух. Если все знают то, о чем знала не больше двух. Просто растворяюсь у себя на поводу. Можно встретить самотек, но не саму суть. Чем-то временим за так или спешим за так. Я тебе говорю, не видят линзы так, как глаза, что не развидят из-за принципа. И слепнут приблизительно так же, ослепляясь пронзительно дальше. Я могу сказать тебе связать совсем, но не подарить, как раньше. Все не так прочно, какие там чувства. Короткие ночи покажутся искусственными. Но ты же знаешь, что бывает, когда отпускаешь все хотя бы на миг. Другого все будут хотеть они, но лишь тебе видней, что хочешь ты. Корявым
Так, все, є мене чути, да? Так, народ, а що ніхто ще на YouTube не перейшов, а? Де ви є? Народ, на ютубчик, будь ласка, швиденько якось перейдіть. Опа. Ви, народ, по мене їдуть.
Ніхуя собі, єбать. Оце кортеж полетів. <laughs> Під хатою. Чекайте, а там взагалі щось видно? А, да-да-да, все, на стрімі все є. Так, друзі, всім привіт, хто приєднується. Всіх дуже сильно радий бачити, вибачаюсь, що я з вами не говорив. Ніхуя собі там грошей. Ого, я навіть не бачив цього. Єбать там ікси. Це Максвін? Це Максвін чи що? 544х. 4 спіна залишається. Так, народ, якщо хтось зайшов на YouTube вже, буду дуже вдячний, якщо хтось зайшов. Я надіюсь, вже всі зайшли. Напишіть взагалі, чи там нормально. Є, бач, ще 300 тисяч. Давай, два спінчика, просто все в іксах. Давай. Зелені! 1200х. Бля, не поставило більше. Ладно, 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 нормально, нормально. Лям 200. Лям 200. За 300 тисяч погнали бонуска. Такс. Ой. Так, всім привіт, друзі. Хто приєднується до нас зараз на стрімчик, всіх радий бачити, що на Тіктоці, що на Ютубі. Я на Ютубі ніхуя не приєднується, бо рекомендацій нема. Ну що там? Де там, Інна? Що там, де там? Ссылочку на Ютуб я вже поставив в шапці профіля, я вже запустив стрім на Ютубі. Такс.
Щось люди перестали в Тіктоці проходити. Ноль онлайна. В Тіктоці, єба. 300 тисяч. А, в мене там бонуска, в принципі, за 300 була. Да, дивіться, народ, просто в Тіктоці всі перестали проходити. А на Ютубі теж нема, народ. А напишіть до чатіку на Ютубі хтось ще хтось є. Можете, будь ласка, написати? Ні, ладно, на Тіктоці можна врубати, я не знаю чого, але щось проходка закінчилась.